Сьогодні Житомирщина приймає з робочим візитом представників відразу, відразу трьох міністерств України: Міністерства у справах ветеранів, Міністерства оборони та Міністерства цифрової трансформації. Питання, що об'єднало всіх нас, стосується надзвичайно важливої сьогодні теми реалізації нової ветеранської політики в регіонах. Без сумніву, нашим головним завданням у відношенні до ветеранів російсько-української війни є забезпечення умов для максимально швидкої та комфортної адаптації наших ветеранів до мирного життя. Вони повинні ще до завершення військової служби відчувати, що держава та місцева влада дбають про них та мають чіткий алгоритм дій, який дозволить їм після демобілізації швидко адаптуватися до життя без війни. Ми продовжуємо рухатись вперед, і вже сьогодні відбудеться підписання меморандуму про партнерство і співпрацю між Міністерством у справах ветеранів України та Житомирською обласною військовою адміністрацією. Впевнений, що спільними зусиллями сьогодні на Житомирщині буде відпрацьовано механізм взаємодії між державними інституціями, який дозволить ветеранам та родинам загиблих захисників в стислі терміни отримати посвідчення на право користування гарантіями, декларованими державою. Бажаю учасникам наради плідної роботи та конструктивної дискусії, що слугуватиме прийняттю необхідних і дієвих рішень. При нагоді хочу надати слово заступнику міністра в справах ветеранів Руслану Приходьку.
Нещодавно було призначено виконувачем обов'язки міністра у справах ветеранів Героя України Порхуна Олександра Володимировича. Відповідно, відбулася трансформація керівництва команди міністерства, активно наповнюється штат міністерства, і на сьогоднішній день для нас пріоритетною задачею є відповідна трансформація ветеранської політики до тих викликів, які на сьогоднішній день виникають саме у ветеранів війни і родин загиблих, а також у самої держави Україна, в частині поєднати всі необхідні заходи, які вживаються міністерством, знайти повністю повну взаємодію з іншими центральними органами виконавчої влади. І ключовим є наблизити формування політики до її реалізації. Тому ми будемо акцентувати нашу роботу на нашій взаємодії як з обласними, районними військовими адміністраціями, так і безпосередньо з кожною громадою.
Триває нещадна війна, і зрозуміло, що пріоритет держави в першу чергу це забезпечення наших військових, забезпечення сил оборони, забезпечення діяльності нашого війська у відраженні цього варварського нападу. Я вважаю, що саме політика роботи з ветеранами – це надважлива робота, тому що ми маємо тепер цілий кластер, дуже великий, дуже потужний людей, які дійсно готові розвивати країну, які готові за неї боротися і які готові передавати свій опит.
Для себе ми визначили такі важливі питання, які, ну, турбують, власне, кожну людину, кожного ветерана, кожну його родину. Перше – це надання відповідних адміністративних послуг. Надзвичайно важливо для нас, щоб ветеран не мав ніяких юридичних проблем, питань, проволочок.
з роботами, з роботою і з тими органами, з якими він мусить просто зіштовхуватись. Важливим теж для нас питання – це адаптації ветеранів вже безпосередньо в мирному житті. І ще такий важливий для нас надзвичайно напрям – це робота з сім'ями. Сім'ями, на жаль, загинувших наших захисників, сім'ями пропавших безвісті. Ми активно співпрацюємо з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. Звичайно, важливий теж напрямок – це реабілітація. Тут у нас і долучені всі громади, всі заклади охорони здоров'я.
В свою чергу хочеться, хочемо подякувати Міністерству у справах ветеранів за те, що зараз, як ніколи, нам надаються все нові інструменти для того, щоб ми могли ще працювати, запускати свої структурні підрозділи. Етап створення структурних підрозділів, етап створення програм з підтримки захисників і захисниць ми вже пройшли, налагодили роботу, налагодили роботу з громадськими організаціями, ветеранською спільнотою, з, з усіма структурними підрозділами як обласних, районних, так і міських рад, з територіальними органами, з територіальними громадами. Ось, і зараз дуже приємно, що з дня на день ось сьогодні вже ми маємо чотириста шістнадцяту постанову, завтра будемо мати триста другу постанову. І це тільки початок. І надалі ми, я так сподіваюся, що будемо займатися і житлом, і профадаптацією, і реабілітацією.